Привіт, малята! Сьогодні у нашого вовчика день народження, і звірята збираються на свято. Давайте допоможемо і зробимо святкові ковпачки. Для роботи потрібно шаблон круга будь-якого кольору, клей, ножиці, серветки, елементи декору і стрічки. Беремо круг, складаємо навпіл, притискаємо, беремо ножиці і перерізаємо по лінії згину. Але, малята, не забуваємо про техніку безпеки. Одне півколо відкладаємо, а на другому наносимо клей від серединки до краю. Згортаємо у форму конуса. І притискаємо. Беремо наші прикраси, наносимо клей і декоруємо наш конус. Елементи декору можуть бути будь-якими: тваринки, листочки, квіти. Беремо стрічку, наносимо клей і приклеїмо до основи. Ось погляньте, який святковий конус можна зробити своїми руками.
Малята, звірята нам вдячні за святкові ковпачки.
До побачення, до нових зустрічей!